Проспект Свободи. Львів. Оперний театр. А з іншого боку фонтан. А, тут пляж традиційно. Ми теж по літньому. Знаєте, прогуляємось, подивимося, що на проспекті Свободи відбувається. Відносно тепло сьогодні у Львові. Пляж реально. <clears throat> Люди лежать, засмагають. Ну, а який струмінь води. <laughs> Краса. Що, дівчата будуть бігати? У нас є відео, де дівчата забіги влаштовують через фонтан. О! <laughs> Що, мабуть, далі підемо проспектом Свободи. <clears throat> Подивимося, що тут де відбувається. Музики станом на зараз не чути. Вуличних музикантів не видно. Національний музей, до речі, рекомендую. А от лікарні швидкої допомоги у Львові не рекомендую. Я мав там необережність лікуватися, розумієте. Гіршого закладу, гірших лікарів важко собі уявити. На жаль. Можете в коментарях свої враження написати про лікарню швидкої допомоги на Топольні у Львові. Відмовляються оглядати. Навіть людину з високим тиском, з високою температурою вимагають гроші. Це при тому, що у нас медицина безкоштовна. Хто хоче, може написати. Поділіться своїм досвідом. Як комусь цікаво, я теж більш докладно розкажу про свій досвід спілкування з псевдолікарями цієї псевдолікарні. Не знаю, можливо, вона все одно найкраща, інші лікарні ще гірші. Важко сказати. Ой, добре, йдемо далі. А тут, до речі, да, як ніколи багато людей ми бачимо на так званій 100-метрівці на проспекті Свободи. О, біля оперного театру небагато людей було. А тут більше людей. Відбувається захід якийсь.
От тут скринька наліво, ви наліво. Отже, перебивку лівий край проти правого домовилися? Хто кого готові? Васильку, дубль два. Ти признайся. Браво! Оплески собі гучно! Великі молодці! Браво! Неймовірно! Тепер ви знаєте, що ви також є солістами військового оркестру. Поплескайте собі моцно, молодці! І оплески оркестру, і Васильку. І Васильку, дякуємо тобі. Поплескайте Василькові. Друзі, також наголошую, що хто до нас доєднується зараз в рамках свята музики в світі у Львові, зокрема, військовий оркестр Національної академії дає для вас концерт. Ми виступаємо завжди безкоштовно, що ми військові, але ми допомагаємо нашим побратимам, тому скриньки тут стоять, друзі. Чим більше донатів, тим краще, адже їм потрібні прилади нічного бачення. Просили хлопці 72-ї бригади Чорні Запорожці допомогти, адже наші музиканти разом з ними пліч-опліч боронили нашу країну, тому ми їм допомагаємо завдяки вам. Поплескайте всіх, хто донатив. Поплескайте, ну.
А ще не всі, ще не всі, ще є, ще є. Будь ласка, будь ласка, сюди, чим більше, тим краще, товариство. А також на банку, хто кидає, в кінці концерту я дам кілька подаруночків, маю гарні подарунки для тих, хто кине найбільше донат. Поки що було найбільша сума 500 гривень. Хто таке не може, киньте тисячку, хтось дам подарунок. Ну, дам, чесно, маю гарний подарунок, сувенір з війни. Отже, друзі, наступна композиція, яка була написана в 62-му році Миколою Петренком. Ситуація дуже проста. Сидить собі чоловік, своєї подруги, художниця, намалює його портрет, інша подруга ліпить щось на скульптор. І він каже, що ти такий сумний? Каже, напиши мені краще вірш. А він на неї так дивиться, слухай, то намалюй мені ніч. Він подумав, о, це ж назва вірша. Написав вірш, пішов до Мирослава Скорика, вони поклали його на музику, і вийшла дуже хороша, гарна, геніальна пісня. Під ваші бурхливі оплески. Намалюй мені ніч.